Цукерочок поклади. Рахуй.
Один.
А треба скільки? Отут цукерочки ми кладемо. Яка цифра?
Один.
Цифра яка?
Три.
Три. От треба, щоб лежало три цукерочки.
Чотири.
Да, три. Цифра три, і ти повинен покласти три цукерочки. Поклади, будь ласка. Ми працюємо з цією цифрою, Нікіта. Сюди ти не лізеш. Все. Де в нас цукерочки лежать?
Ой.
Де вони лежать? Зверху лежать цифри, а тут лежать цукерочки. Поклади її до цукерочок. Поклади. Так, порахуй, скільки цукерочок у тебе.
Один.
Так.
Два.
Два.
Три.
Молодець.